Здорово, братик. Как ты, где ты, шо? На Бога надейся, а сам не плошай. Фух. А я вырвался, Ромчик, завтра ложусь в больницу обратно. Язва у меня, бля. У нас жесть, Ромчик, у нас за месяц минус 16 саперов. Да у нас же, блядь, 11 полк, ебать. Всех вперед. А у нас тупо россиян выгнали нахуй. Давай дальше воевать. Да. Я вот с танкистами лазил, понял? Ну, танком дорогу чистили. ТНки эти срывали, ну. Ну, и с танкистами пиздили. Я говорю, нахуй вы сюда, ну, на передке, блядь. Одну дорогу не дочистили, блядь, нас начал танк, птичка спалила, по нам начали хуячить, понял? Мы съебались. А он говорит, нету снарядов. И чтобы поточнее бить, надо, блядь, ночью выехать на эту позицию и расхуярить там одну хуйню, блядь. Нету снарядов. Да похуй, блядь, это уже крик души, блядь. Еще одна нюха была. Как я, блядь. Короче, послали тропу, надо было группу провести, понял. Уперлись в минное поле, нас в час ночи туда закидывают, нахуй. Втроем, саперы. И идем такие, нам навстречу уже, блядь, выносят пацанов, без ног, блядь. Ой, ебать, а у нас, блядь, ни миников, ни хуя.
Те, що стосується Криму, продовжуються атаки на об'єкти військові, в першу чергу пов'язані з логістикою. І друге, це на ті об'єкти, з яких наносяться удари російськими окупантами по материковій частині України, тобто по ракетно-зенітних комплексах. І можемо сказати, що вчора та інформація, яка з'явилася про влучний удар близько села Молочне Сакського району, і цими ракетними ударами підтверджується, було пошкоджено ракетно-зенитний комплекс російський С-300, знищений генератор, яким обслуговується цей комплекс. І це якраз, ну, це потужний такий військовий об'єкт, бо цілісний ракетно-зенитний комплекс С-300, він є загрозливим таким способом атаки на материкову частину України. Крім того, вчора були прильоти до військових об'єктів, розташованих навколо Севастополя. Тут ще немає підтверджень з боку офіційних військових структур Збройних сил України, але виходячи з тієї паніки, яка була в місцевих пабліках, і, зокрема, зі сторони севастопольського гауляйтера Розважаєва, здається, там теж результати є успішні. Я буду спиратися на результати парламентського саміту Кримської платформи, який відбувся днями, якщо 24 жовтня в Празі, і там було близько 70 делегацій, і подавляюча більшість яких очолювалася спікерами національних парламентів, і така велика кількість національних делегацій, тобто держав, учасників Кримської платформи, і ще раз було підтверджено, що парламентарі у своїх країнах будуть здійснювати всі заходи задля того, щоб консолідована допомога міжнародної спільноти України відбувалася до того, поки ця війна не завершиться перемогою України. Це дуже потужний напрямок і інструментарій парламенту національний, і такі ж виступи були від делегацій Конгресу і Сенату Сполучених Штатів Америки. Я усвідомлюю, як людина, яка є реалістом, що стержнем цієї допомоги міжнародної це є, власне, допомога з боку Сполучених Штатів Америки. І тому і тут нам треба намагатися максимально зберігати і укріплювати довіру. І саме з допомога з боку Сполучених Штатів, вона надихатиме наших партнерів і в Європі. І тому я також з достатньою такою тривогою слідкую за всіма повідомленнями, які доносяться до нас з Вашингтону. Але в той же час я просто бачу оцю міжнародну сконсолідованість і, якщо я не помиляюсь, буквально в скорому часі потужна делегація європейських парламентарів поїде до Сполучених Штатів Америки, щоб допомогти, скажімо, Україні в збереженні от, ну, такої високого рівня довіри з Вашингтоном, аби у військовій сфері в нас все і далі, ну, відбувалося без якихось там неочікуваних ну, таких потрясінь. Ну, дивіться, до таких речей нам треба бути готовими, хоча вони дуже неприємні і в якійсь мірі, особливо для нас, українців, ну, в якійсь мірі вони є, як би це так сказати, ну, можливо, і образливими, бо від того, що, скажімо, багато хто в цьому світові, хто береться обговорювати, вказувати щодо ситуації в Україні, щодо російсько-української війни, вони як би, можливо, і хотіли би, але не можуть от просто відчувати саме ті емоції, які в нас, вони не переживають цього. І тому от такі неприємні висновки, в тому числі у вигляді статті, вони можуть, ну, скажімо, внести певну розгубленість в українське суспільство. Я думаю, що це не перша стаття, і будуть ще інші такі сигнали. Вони, можливо, можуть бути ще і більш такими гіршими. Це говорить лише про одне. Я в якійсь мірі не хотів би, щоб те, що я зараз кажу, подумало би це як про таку, знаєте, фантастичну мрію, але питання національної єдності, питання максимальної консолідації української нації, маючи на увазі громадян всіх етнічних походжень тут у нас в Україні, оце питання змобілізованості, об'єднання, єдності, можете знаходити ще інші синоніми, воно ніколи не втрачало своєї актуальності, воно завжди було потрібним, а зараз, можливо, це питання єднання є для нас найголовним, завдяки чому ми виживемо і виберемо, і переможемо. Коли говориться про єднання нації, тут велика відповідальність на всіх верстах цього суспільства, але в першу чергу це є відповідальність влади. І тому я б особисто, як громадянин, хотів би, щоб відповіддю на всі ці нові тривоги, незручності, ускладнення, які виникають от в нашому житті, щоб ми тут всередині України на це би нашою відповіддю були би конкретні механізми, що привели би нас до такого національного єднання, і цим ми переможемо.